Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 230 повідомлень. З них 33 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Співробітниками поліції було задокументовано 5 фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
За словами начальника 19-го пожежно-рятувального загону, що дислокується у місті Добропілля, 25-26 травня рятувальники здійснили 6 виїздів.
Три виїзди було на гасіння пожеж на відкритій території. Один був виїзд по проспекту Шевченка. Це було підгорання їжі в п'ятиповерховій будівлі на четвертому поверсі. Потім було здійснено виїзд теж по місту Добропілля, вулиця Гагаріна, 28, там на другому поверсі було займання невелике на балконі. Без пострадавших, без загиблих, причина пожежі та збитки встановлюється.
А 26 травня о 13:40 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у середині житлового будинку у Покровську.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 11 чоловік особового складу. Пожежа локалізована о 13:55 та ліквідована о 14:19. Площа пожежі 20 метрів квадратних. Пожежею було знищено оргтехніку та речі домашнього вжитку. Загиблих та постраждалих не зареєстровано, збитки та причина пожежі встановлюються. Також 26 травня рятувальники залучались на гасіння пожежі на відкритій території. Горіло сміття на площі 2 метри квадратних.
Мешканців Донеччини закликають дотримуватися правил воєнного стану, комендантської години та не ігнорувати сигнали оповіщення. У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.